Молитвою за Україну жителі мікрорайону сімсотріччя почали святкування Покрови. Отець Ігор Ярославський – волонтер. Сьогодні біля його церкви, розказує, збирають на дрони.
Це називається ось дрон «Сімка». О, це батарея і е, іменно ті дрони, які просять наші е, значить, хлопці, які працюють з Бабою Ягою, як вони кажуть, щоб ставити жирну крапку.
Аби залучити більше людей, на свято запросили творчі колективи, розказує співорганізаторка заходу Віра Мигаль. Раніше, говорить жінка, вона очолювала комітет самоорганізації населення цього мікрорайону.
Два роки тому назад відшкодували нас від роботи, відправили, сказали, що комітети не зовсім потрібні, але людям ми потрібні. І люди тримаються нас, а ми їх. Тому що так треба. Через що в вісімдесят два роки я в строю і готова служити Україні.
Завершили святкування Дня захисників і захисниць частуванням присутніх козацьким кулішем. Його готували місцеві садочки, розповідає Наталія Гусяка.
Пшано, морковка, цибуля, тушонка, сало українське.
Дуже вкусний. Я рідко їм таке. Ну це дуже вкусно. Спасибі. І дають на десять на Ц С О, то дають булочку ще є. Дай Бог всім здоров'я.
Зі слів отця Ігоря, сьогодні зібрали три з половиною тисячі гривень. Гроші спрямують на запчастини для дронів для сил спеціальних операцій Зе Ес У. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.